Неділя 25 серпня стала страшною для багатьох мешканців селища Свеса, що на прикордонні. Саме тоді ворожий снаряд влучив у житлову багатоповерхівку. Налякані жителі селища, попри те, що поки не ухвалено рішення про евакуацію з громади, вирішили виїздити з небезпечної території. Ми потрапили до так званого хабу для переселенців у Шосткинській громаді в селі Клишки в обідню пору, коли більшість людей гуляли десь селом. Тільки декілька з тих, хто перемістився з небезпечних територій, були в приміщенні школи, яка і послугувала притулком. Перші переселенці зі Свеси приїхали сюди саме ввечері 25 серпня. Було їх приблизно 30. Зараз залишилося плюс-мінус 15, адже дехто поїхав у місто і почав облаштовуватися там. Тут залишилися ті, хто поки не знає, що робити далі. Любов Сергієнко зі Свеси разом зі своєю великою родиною втікала з рідного селища від жахіть війни.
Це було в неділю. Ми виїжджали з всією родиною, разом з родиною матері моєї. Виїжджали автобусом шкільним, який надала нам влада. Збір був 3 години біля остановки. Тобто потім був приліт туди, в бомбосховище діти побігли, і поки не закінчився відбій тривоги, ми чекали цього автобусу ще 4 години на вулиці, бо нам ніколи було бігти з цими сумками, з дітьми. А потім вже нам сказали інший час, інше місце, і ми ось о 19 годині ввечері вже їхали до Шостки. Ну, до Шостки ми доїхали, ми думали, типу, в Шостку. Нас привезли в село Клишки, в школу, звичайну школу. Ось ми знаходимося тут у школі.
Тут для вимушених переселенців встановили ліжка, дали постільну білизну, забезпечують їжею та всім необхідним по можливості.
Умови, ну, такі, як в гуртожитку, як в лагері, як та. Ну, тут дуже добрі люди. Це нам дуже сподобалося, що тут дуже добрі люди нас кормлять, тут є душ.
До переселенців приїздили волонтери, привезли їм ковдри, подушки, засоби особистої гігієни, продуктові набори. Але вже за кілька днів починається навчальний рік, і залишатися в школі просто не варіант. Родина в повній невизначеності, їм просто нікуди їхати, а жити в спортзалі школи однозначно не вихід.
Але ми ж теж не можемо тут залишатися в таких умовах, і це школа, і це звичайна школа, куди сьогодні взагалі люди, діти приходили. Їхати нам нікуди, у нас нема ні родичів, ніде там. Шосткінська, да, міська, вони приїздили, вони питали в нас, що ми плануємо, тобто запропонують нам, можливо, допомогу якусь, ну, з житлом. Якщо ні, будемо самі щось вирішувати, але Десь в щось шукати щось тимчасове для тимчасового перебування, бо туди страшно поки що.
У родини все життя залишилося там, у Свесі, на прикордонні, яке вибивають російськими кабами, ракетами та FPV-дронами. Додому повертатися просто страшне, адже у Любові троє дітей, за життя яких вона турбується.
Я не знаю, страшно. Хочеться десь бути, але, можливо, там приїздити туди, коли, ну, там і речі, там огород не викопаний, да. Тобто ми бачили теж багато наших односельчан, і вони теж так, вони не розуміють, що їм робити. Щоб десь жити в більш таких умовах, треба знімати жилье дороге, помісячно тут і посуточно дуже дорого. Це у мене велика родина. Ну, тобто, не знаю, не знаю.
Дехто з тих, хто перебуває тут у школі, вже знайшов виходи на волонтерів і планує переїжджати за кордон. Але в основному всі у підвішеному стані. Але головна проблема – це відсутність свого куточка, житла, де вони могли облаштовуватися зі своїми родинами. Нагадаємо, поки офіційну евакуацію з прикордонних громад Шосткинського району не оголошували.